Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. І цей оплот демократії останнім часом навіває, фактично, якщо раніше на мене віяв вічний вітер Всесвіту, то сьогодні віє вітром цифрового тоталітаризму. Ну, з недавніх пір, оце буквально там місяці два, Укрпошта перестала приймати листи рекомендовані без того, якщо у вас немає телефону. Тобто хтось програму завів, що в людини має бути обов'язково, у відправника має бути телефон. Таким чином, примус до того, щоб у вас був телефон, він виразився просто. Вас зобов'язують, оскільки ви не можете відправити поштове відправлення, бо у вас немає телефону. І так, вам треба поновити персональні дані. Постійно нагадує тепер Державний ПриватБанк в додатках всім людям, в кого є, і це нагадування час від часу вискакує в телефоні. Кількість дзвінків з не менш настійним проханням вимогою зайти у відділення, але вже не обновити дані, а дати пояснення щодо там сум, наприклад, там, які ви перечислили впродовж і надходжень впродовж року. Це все, що більше 500 доларів, вас починають приблизно по курсу говорити, що це величезні гроші, що це ви маєте доказати, звідки ви їх взяли там і так далі, і кому ви їх перечисляєте. Ну і якщо б це була людина пов'язана з політичною особою, або там спонсор тероризму, або ще якийсь, то можна, в принципі, було би це зрозуміти. Але не можна зрозуміти цю суму з точки зору пересічної людини, яка ця сума становить приблизно там середню місячну зарплату по Україні, і, в принципі, цю суму політичні діячі залишають за вечерею в ресторані за один вечір. Ну, приблизно там, скажімо, оскільки в порядному ресторані салат коштує там 500-700 до 1000 гривень, там, ну, а щось з'їсти чуть-чуть дорожче, то, безперечно, виходить на ту саму суму. Ну і тим тихим поступом цей писець нового світового порядку, він підкрадається непомітно, настирливо. І спочатку в цифрове гетто, там, де люди спочатку будуть жити в склобетонному гетто, але фактично його треба називати склобетонно-цифрове гетто. Заженуть усіх, хто має маленькі зарплати. Потім обнулять статки тих, хто думає, що вхопив Бога за бороду, для прикладу, середній клас, місцеві штетловські олігархи, або ті, хто сьогодні здійснюють державні повноваження на рівні районів та областей, об'єднаних районів та областей, оскільки всі ті керманичі думають, що вони реально місцеві царі чи місцеві олігархи. Ну і всі залишаться хто? Залишаться всі, хто має великий капітал або продасть душу мамоні, як вони всі люблять казати. І це станеться, в принципі, дуже швидко і буквально невдовзі за 3-5 років це буде висіти вже над кожною людиною, як дамоклов меч. Ну і, безперечно, влада на сьогоднішній день розпорядилася підконтрольними засобами інформації так, що практично ніхто про ці речі не говорить, рівно як ніхто не говорить про те, що, наприклад, якщо розказати правду на підконтрольній території держави Україна, то, в принципі, тису будуть вже перепливати не якісь там один, два чи три поодинокі біженці, чи втікачі, чи ухилянти. А цю тису будуть перепливати прямо щогодини батальйонами, оскільки люди зрозуміють, до чого воно йде і куди воно, в принципі, тяжіє. На сьогоднішній день ця ситуація пішла, в принципі, вона почалася, електронне оце рабство почалося в Російській Федерації, і наші знатоки, в тому числі і всі там міністри чи замміністри Федорови там і так далі, мавпують це все підряд і впроваджують в нас, навіть при тому, що це впровадження інколи дає свої збої. І забезпечити і гарантувати безпеку цих персональних даних на сьогоднішній день в цифровому просторі не збирається ніхто, оскільки завжди на криптовпровадження цих криптотехнологій знайдеться той, хто буде ці технології розкривати. І так, недавній показник цього яскравий є, що схопили якогось там шахрая, криптошахрая, який 8 мільйонів євро підключався за чужими кодами і 8 мільйонів євро поцупив грошей. Переміщався він по Україні, там доволі часто міняв місце проживання, доволі часто міняв паролі там і так далі. Ну, разом з тим, Як я вже казав, кожна цифрова дія в павутині залишає свій слід. Нерозуміння цих математичних алгоритмів, які на сьогоднішній день використовуються для того, щоб загнати людей в цифрове гетто чи, в принципі, цифровий тоталітаризм, можуть тільки ті, які погано вчили математику в школі. А так як в школі сьогодні математику вчать, нема кому вчити і практично діти не вчаться математики, то воно, в принципі, доволі швидко це все і станеться. На превеликий жаль, ті процеси, люди, які їх розуміють, вони втягуються також, оскільки ті цифрові процеси доволі є, скажімо так, доволі добрі в побутовому використанні, хоча вони несуть на собі дуже багато небезпек. Саме про небезпеки використання цифрових технологій потрібно говорити, оскільки люди повинні розуміти, що до кожного протияддя є свій яд. Таким чином, цифрове гетто в склобетонному гетто, яке ми будемо називати склобетонне цифрове гетто, туди людство прямує невпинно. Всі стараються перекочувати у великі міста, тобто в склобетонне це гетто, оскільки комфортність, вони вважають, що це комфортне життя. Парадигма людства на цьому закінчиться, оскільки людство буде невпинно рухатися до свого самознищення. Ну, на превеликий жаль, поки що до цього воно йде. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.